Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий Влад Буча звернувся до ЗЕЛЕНСЬКОГО, далі мовою оригіналу.
Доброго дня, Україна. Дивіться, про що я хочу сказати. Війна чи військовий стан. По Конституції України зеленісти грьобані мають право підписувати на 3 місяці військовий стан, якщо війна в якомусь регіоні України. Всі дальше підписи військового стану незаконні Конституції України. Тобто у нас вже війна більше півтора року. Всі підписи ЗЕЛЕНСЬКОГО на продовження військового стану вбачаються незаконними по Конституції України. Це мурло, падло після війни або во время війни должно получити вирок, який йому должен присудити суд України. Це перше. Друге, якщо об'являється війна, то ми маємо право після перемоги виставити счет Росії на восстановлення України, відновлення України, вибачте. Якщо ми до кінця війни цього не зробимо, жодної копійки репарацій Росія не виплатить Україні, навіть по рішенню всіх суддів мирових. Тому планомірно зеленська влада грає на боці Росії. Якщо ми об'являємо війну, всі, без виключення, міські голови, міські заводи, міські кооперативщики, все должно працювати на війну. Вони не мають права самостійно вирішувати кошти місні чинуші і депутати на бруківки, на асфальти, на свої забаганки, ремонти і тому подобне. Тому, будь ласка, ви читайте законодавство України і потім кажіть, що, як і є. В Україні йде повномасштабна війна. Точка.
В той же час екс-депутат Ігор Мосійчук говорить про саботаж та зраду на кордоні.
Вітаю, друзі!
Оборонні споруди на Харківщині готові на 98% в деяких місцях, в інших трохи менше. Про це заявив президент Зеленський, відвідавши Харківщину наприкінці квітня. Я не знаю, що йому показували. Показували потьомкінській деревні, чи він тупо нам бреше. Я це не знаю. Але точно відомо, що ніяких фортифікаційних споруд на Харківщині нема. Про це масово пишуть воїни. 3,9 мільярда було виділено на ці фортифікаційні споруди. Я вже мовчу про розмінування, це тема окремої розмови, ми про це вчора говорили. Зараз ситуація дуже пряма. Верховний головнокомандуючий президент Зеленський або негайно сам санкціонує Генеральній прокуратурі, Службі безпеки України, ДБР і НАБУ розслідування і арешти мародерів, диверсантів, які це зробили. Розкрали ці 3,9 мільярда, нічого не збудували і кинули наших воїнів, які зараз героїчно боронячи Харків, гинуть. Ці фортифікаційні споруди зараз з тіл наших воїнів складаються. Так от, або він санкціонує це, і зараз підуть невідкладні затримання, арешти, обрання санкційних санкцій їм, або Зеленський візьме відповідальність за це мародерство і цю диверсію на Харківщині на себе особисто. І буде нести за це особисту відповідальність. Ви скажете, та йому на все плювать. Сьогодні плювать, завтра ні. У народа терпіння скінчається. А перед очима приклади Каддафі, Чаушеску та їм подібних. Тому тут багато-багато питань, і ми їх будемо піднімати. Наприклад, про мости, які будував бік Білорусі і Російської Федерації відомство Мустафи Наєма. Цікаво, а? Отож, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
Віталій Купрій в той же час пише: не можу не погодитися із заявою екс-голови служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка, що ворог намагається дестабілізувати політичну ситуацію в Україні, створити розкол між владою і суспільством, конфлікт між цивільним керівництвом і військовими. Плани Шатона, Боколун, Майдан 3 або Оман 2020 запущені. І якщо раніше Єрмак просто здавав країну, то після масштабного вторгнення народ і його складова ЗСУ не дають цього зробити. Тому Зеленський, Єрмак, Татаров, Резніков і Умєров, купа безумних нардепів разом з чиновниками рангом понижче почали безбожно красти, як у свій останній день. Вони без жодного обґрунтування втручаються у кадрові питання ЗСУ і звільняють Успішних командувачів. Вони кидають за грати справжніх патріотів. Червінський. Вони переслідують за правду громадсько-політичних діячів, які розповідають правду про корупцію і зрадників при владі. Взяти хоча б мій кейс, а вони просто брешуть своєму народу. Продовжувати можна безкінечно. Шатають, колють, без ножа ріжуть. Ось у мене лише одне питання, точніше два. Перше, як підлеглий Зеленського пан Литвиненко наважився розповісти правду про взаємні плани Кремля і нашого офісу президента? Невже йому за це нічого не буде? Чи це просто постріл собі в ногу? І друге питання: як ми це все терпимо? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.